А що якби весь Союз, який, ну, десятиліттями визначав світовий порядок, насправді був побудований на якійсь помилці? Сьогодні ми розбираємо одну ключову промову, яка пропонує, скажімо так, радикально нове бачення американської зовнішньої політики. І, звісно ж, майбутнього відносин між Сполученими Штатами та Європою.
Промова починається одразу з дуже потужної заяви. Ми прийняли небезпечну оману. Погодьтеся, це сміливе звинувачення, яке, власне, і задає тон усьому виступу. Що ж це за омана і як вона, на думку автора, поставила під загрозу весь західний світ? Нумо розбиратися.
Щоб зрозуміти, в чому ж полягає ця омана, автор промови спершу повертає нас у часи, коли Альянс був, так би мовити, на піку своєї слави. Бо саме в історії його найбільшого тріумфу, як виявляється, і криється корінь майбутньої помилки.
Тільки вдумайтеся, коли Мюнхенська конференція вперше зібралася в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, світ був буквально розколотий залізною завісою, але Альянс вистояв. А падіння Берлінського муру в вісімдесят дев'ятому – це ж було не просто перемогою. Це був символ тріумфу цілого світогляду, який започаткував абсолютно нову еру.
І отут, власне, і криється ключова ідея промови. Перемогу принесла не просто боротьба проти комунізму, ні. Справжньою силою Альянсу була боротьба за спільне майбутнє, яке базувалося на спільних цінностях. Саме ця позитивна візія, а не тільки страх перед ворогом, і стала запорукою успіху.
Але, як не дивно, саме на вершині цього тріумфу, як стверджується у промові, Захід зробив фатальну помилку. Він піддався тому, що автор і називає небезпечною оманою, ідеї, яка змінила хід історії і, як виявляється, не на краще.
Цей контраст, знаєте, просто вражає. З одного боку, світ сильних, суверенних націй, які повністю контролюють свою долю, а з іншого – епоха тієї самої омани, світ без кордонів, де глобалізація наче розмила національні інтереси і створила нові, дуже небезпечні залежності.
І наслідки цієї омани, згідно з промовою, були руйнівними. Промисловість почала занепадати, робочі місця зникати, суверенітет, по суті, передали наднаціональним структурам, оборона ослабла, енергетична політика стала збитковою, а неконтрольована міграція, на думку автора, почала підривати самі основи суспільства. Але промова не тільки діагностує проблему, що важливо, вона пропонує шлях до зцілення. Це доволі сміливе бачення того, як Захід може відкинути цю оману і відновити свою силу.
В основі цього нового бачення лежить одне фундаментальне питання, і автор ставить його не лише політикам, а по суті кожному з нас. Що саме ми захищаємо? Адже від відповіді на це питання залежить абсолютно все.
І відповідь, яку дає промова, доволі однозначна. Об'єкт захисту – це сама західна цивілізація. Тобто не просто територія чи економіка, а спільна спадщина, історія, віра, культура та походження, що формувалися століттями. Ось ця цитата – це, мабуть, серце всієї ідеї. Мова йде не про якийсь тимчасовий військовий чи економічний союз. Ні, це проголошення глибокої спільної цивілізаційної ідентичності, яка назавжди пов'язує долі Америки та Європи. Добре, візія наче зрозуміла, але як перетворити її з просто ідеї на реальність? Ну, промова пропонує чіткий план дій, який складається з дуже конкретних практичних кроків. План оновлення, по суті, стоїть на трьох потужних стовпах. Крок перший – повернути виробництво додому, тобто реіндустріалізація. Крок другий – відновити контроль над національними кордонами. І крок третій – реформувати глобальні інституції, змусивши їх служити націям, а не навпаки. В економіці головна мета – відновити виробничу незалежність. Це означає не просто повернути старі заводи. Йдеться про створення нових, суто західних ланцюгів постачання, про домінування в передових галузях, як от штучний інтелект і космос, і, звичайно, про вивільнення інноваційного потенціалу через автоматизацію. Щодо кордонів, тут промова робить дуже різку заяву. Контроль над тим, хто перетинає твій кордон, це не ненависть. Це, як стверджує автор, фундаментальне право й основа національного суверенітету. І без нього, мовляв, неможливі ані стабільність, ані збереження ідентичності. І нарешті третій стовп – міжнародні інституції. Тут підхід дуже прагматичний. Не руйнувати такі організації, як ООН, а кардинально їх реформувати. Мета проста – змусити їх служити інтересам націй, які їх і створили, а не якісь абстрактні ідеї глобального порядку. Це все, звісно, звучить як велика стратегія. Але як вона працює на практиці? От коли йдеться про найгарячіші точки планети. Давайте подивимося, як цей підхід застосовується до ключових геополітичних викликів сьогодення. Дипломатичний підхід тут базується на силі та реалізмі. У випадку України це комбінація тиску на Росію і водночас готовності до переговорів про справедливий мир, але, звісно, з позиції сили. А от з Китаєм стратегія інша – не шукати відкритої конфронтації, а мирно управляти конфліктами і шукати сфери для співпраці там, де це можливо. Отже, якою є кінцева мета всього цього шляху? Це оновлений Захід. Альянс гордих, сильних націй, які здатні себе захистити і, що дуже важливо, не скуті почуттям провини за те, ким вони є. Промова завершується потужним викликом. Занепад – це вибір, і це вибір, який ми відмовляємося робити. Це не просто гасло, це пряме питання до кожного, адже вибір між занепадом та оновленням зрештою робить не лише політик, а й усе суспільство. Який шлях буде обрано? Питання залишається відкритим.